Алло.
Алло, алло, доброго дня.
Алло, а з приводу Octavia телефоную, зручно поспілкуватись?
Так, да, зараз, да.
А, Це з підбору для клієнта шукаємо, хотів пару питань уточнити по машині. Підкажіть, будь ласка, приводу власників і хто по документам власник, бо бачу, останнє переоформлення авторія підтягує, типу, два місяці тому.
Е, їздили по дорученню, переоформили на мою дружину.
А це ви перші власники, правильно?
Ні, перший власник із е, Івано-Франківська, а потім переоформили на дружину.
З якого часу володієте?
сто сімдесят, по-моєму. сто сімдесят тисяч.
Е, Ви купили, да, коли було?
Е, по, ні, сто вісімдесят шість, щось так.
Ага, поняв. І це там десь в двадцять четвертому, так розумію, да, році їхала.
Осінню буде два роки вона в нас.
То ви, виходить, її майже одразу купили, да, як вона заїхала?
Тільки її пригнали, да, купив я сразу, ну, робив все для себе, міняв помпу, ремінь е, на двісті тисяч.
А на якому пробігу була заміна ГРМ?
У мене там бумага є- десь є.
По кузову підкажете, що в неї фарбовано, якщо знаєте?
По кузову є підкраси, є підкраси по, і по правій двері, це до мене, і мене достали підкрашене крашене ліве крило, е, поміняний е, лівий фонарь і новий бампер.
А ліве крило — це заднє, да?
Да.
Наскільки сильне пошкодження було? Тобто
Фонарь, бампер, е, этот, е, ціле залишилось, е, парктронік не міняли, він так цілий був. Що ви кажете?
е, пройом чи залишився цілий?
Це все ціле, так.
В общем, на крилі має бути шпаклівка, да, але, так розумію, небагато.
Ви знаєте, я не міряв, не можу сказати даже, що там.
Все, в общем, приїжджати дивитись.
Я, я